Навік благословили. І їхня місія здійснена. Героям слава! Дзвін стоп!
Ми всі діти своєї землі, хочемо миру у своїм домі і молимося за мир. Ми всі намагаємось не втрачати віру у майбутнє. Тож нехай сьогодні дзвони не дзвонять тривожно, а тільки радісно і святково. Адже йде українською землею святий Миколай і дарує нам надію, що настане мир, що буде щастя і спокій, що всі жертви були недаремними і що всі наші герої матимуть шану і повагу від поколінь теперішніх і прийдешніх.
Шановний святий Миколаю, дуже чекаю на тебе в гості. Ти завжди приносиш мені гарні дарунки, подаруй мені, прошу, футбольну форму і миру для всіх, щоб не було війни ніколи, ніколи.
Любий святий Миколай, я була чемна цілий рік, намагалась добре вчитись, слухалась батьків. Хочу попросити у подарунок для себе черепашку, а ще прошу миру для нас усіх.
Яка радість, який рай, приходь, святий Миколай, і принеси мені ляльковий будиночок. Ти ж не залишиш мені різочки, правда? А ще принеси мир і радість у кожну хату.
Святий Миколай, я намагався бути слухняним, хоч це не завжди мені виходило. Але я дуже старався. Як можеш, вибач мої бешкетування та подаруй мені футбольну форму. Я буду наступного року чемним, обіцяю. І ще прошу для свого краю миру і щастя.
Святий Миколай, я так чекаю на тебе. Мені б дуже хотілося шиншилку, але знаєш, я вже майже доросла, тому можеш не приносити мені дарунок, навіть якщо я заслужила. Але прошу миру для мами, тата, друзів, всіх людей. Це моє головне бажання.
Миколайчику, любесенький, цілий рік чекала на тебе, цілий рік рахувала свої добрі вчинки та бешкети. Добрих вчинків більше, чесне слово. Принеси мені, будь ласочка, рюкзак і термос. І ще Мир в Україні.
Святий Миколаю, я знаю, ти добрий і хороший. Всі діти бувають неслухняними, але всі намагаються виправитися. Моє бажання отримати від тебе подарунок футбольну форму. А ще принеси, будь ласка, мир в Україні. Святий Миколай, я дуже, дуже, дуже чекаю, коли ти прийдеш. Якби ти знав, як нелегко бути чемним цілий час, навіть дівчаткам. Але кожного року ти приходиш, значить, я старалась немарно. Я мрію про пригодницьку книгу. І, звичайно, як всі діти, я мрію про мир.
Миколаю, ти такий чудовий, ти тішиш чудово усіх чемних діток. Я так чекаю на тебе. Хочу купити собі теніс і книгу для себе, а для всіх миру в кожній хаті, а ще багато-багато віршів для тих дорослих, які були нечемні і почали війну, адже мир таке щастя для всіх.
Любий Миколаю, просимо миру!
Ще прошу хвильку присісти. Думаю, що ці хвилини, які нам діти подарували, багато що нам пригадали, багато що показали, то багато чого спонукали, закликали. Хочу подякувати учасникам цього дійства, найперше пані Анні, за її сценарій і більшість її віршів. Наскільки глибоко людина бачить ситуацію, яку переживає. Дякую вчителям, що підготували для нас, дітей, і з ними нам надали цей таємний час. Тому що, по суті, ми і не мали таких нагод переживати такі хвилини, старші люди, у нас виховували на інших цінностях. Була інша ситуація, інша школа, інше бачення речей. Я гадаю, що діти наші, які є наше майбутнє, вони показують нам, як ми маємо любити свою вітчизну, шанувати своє, дбати про те, що є рідне.
Тому що в наших дітях ми бачимо самих себе. І думаю, що не один вояк зрозуміє, за що він стоїть. Щоб оці діти спокійно спали, весело сміялися, жартували, вчилися і тішили нас усім веселим, радісним святом. Тому щиро вдячні усім, хто присутній, і прохання є, якщо хтось бажає скласти свою пожертву на лікування одного із захисників, це є старший лейтенант Кіреєв, який лікується у шпиталі, там при виході з храму можна скласти ваші пожертви, які ми передамо на, на його лікування. Тому що кожного з тих хлопців чекає вдома і дитина, і матір, і дружина. Тому ми молімося всі разом, щоб всяке горе і біда нас минали, щоб скінчився оцей тривожний час, страшний час війни, щоб нарешті ми спокійно зітхнули і спокійно Бога прославили нашою молитвою. Прохання до хлопців, вояків, які бажають йти на вежу, подивитися на це місто, немає проблем. Тільки прохання по черзі, якщо багато підуть, то можуть сходу помолитися, бо це є багато людей. Поступово, як зійдете, друзі, то можна собі взяти подарунок, книжечку про наш храм, в якому сьогодні відбувся цей гарний концерт. Слава Ісусу Христу! І думаю, буде дуже незле, якщо ми разом помолимося тричі за Богородице Діво, за те, щоб війна скінчилася і мир запанував по всій нашій землі. Кожному серці. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа,
Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякуємо і Боже благословення для наших захисників, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дякуємо, слава Ісусу Христу!